Якщо ви керуєте автомобілем або ви полюбляєте активний відпочинок і ваш друг велосипед, однозначно ви стикаєтесь з питанням підбору окулярів. За кермом трошки легше, спокійніше, в будь-якій оптиці вам повинні запропонувати і розповісти про ті лінзочки, які рекомендовані для водіїв. В мережі Optic Medicus вас також зустрінуть і розкажуть про такі лінзи, а саме лінза називається Blue Blocker з фотохромом або без фотохрому. Що це означає? Спеціальна лінза, яка в основі своїй містить матеріал, що забезпечує кращу видимість. Перед оком ви будете бачити жовтуватість фону, якусь салатовість. Це зменшить додаткові бліки, тіні і цим самим забезпечить чіткіше бачення. Окрім того, лінза має багатошарове так зване просвітлююче покриття або антирефлексне, що забезпечує зменшення яскравості фари. Скляна лінза такого плану аж переливається фіолетовим відтінком, з якого б боку ви її не взяли, іде фіолетовенький перелив. І в темному приміщенні сам фон, що створює лінза, жовтий, якщо ви бачите за лінзою жовтуватість, якщо це помітно. Саме така лінза використовується і вважається найбільш комфортною, особливо для дальнобійників, людей, які проводять е, дуже багато часу за кермом, а також для тих, хто е, полюбляє нічну їзду, чи то за фахом діяльності, чи то за потребами особистими. Наступна е, лінзочка, яка теж е, користується широким попитом в, в водіїв, це є точно та ж, скажімо, основа, але окрім того лінза реагує на ультрафіолет і в сонячну погоду затемнюється. Як на мене, це варіант більш приємний, тому що ви одномоментно маєте і захист від яскравої фари вночі, і чітке бачення в туманну чи дощову погоду, плюс комфортну їзду в сонячну погоду. Реально ви охоплюєте всі пори року і почуваєтесь комфортно, при тому, що не міняєте окулярів, вони одні і ті ж. Бувають ситуації, коли пацієнтам незручно, от їм заяскраво, некомфортно. В такому випадку ми пропонуємо лінзочку, яка найбільш широко користується популярністю. Лінзочка, яку виготовляє німецька фірма Rodenstock.
За умов сутінок вона практично біленька, прозора. І вночі е, чіткість бачення досягається за рахунок, власне, антирефлексних покриттів. В сонячну погоду, знову ж таки, це фотохромна лінза, або як ще називають в народі хамелеон, яка змінює свою інтенсивність затемнення в залежності від рівня ультрафіолету. Ця лінза буде затемнюватися тією чи іншою мірою. Е, вона доволі комфортна за рахунок того, що немає оцього жовтого яскравого фону. От, і пацієнти з так званими чутливими очима полюбляють переважно цю лінзу. Для велосипедистів, я думаю, зустрічали і не раз, хто цікавився, дійсно досить широкий спектр лінз, і рижі, і зеленкуваті, і так далі. Дійсно, це всі лінзочки, які використовуються в специфічних спортивних велосипедних оправках. Їхня функція в першу чергу забезпечити чітке бачення, а також захистити очі. І всі велосипедні оправки спортивні, вони обтікаємої форми, бувають часто з спеціальними такими гумовими прокладочками для того, щоб паралельно ще й захищати від пилинки якоїсь, щоб не попала в око, і захистити очі велосипедиста при русі поряд, де є і машина, і бруд, і пил, бувають різні ситуації. Окрім того, якщо ви не професіонал в плані автомобільних доріг і так далі, але ви керуєте автотранспортним засобом, то, звичайно, чи то сонцезахисні окулярчики, чи то покращити комфорт бачення, якщо ви їдете, буває потреба десь їзди в сутінкову вже пору року, в вечірню, або навіть наші тернопільські погодні умови з туманами, дощами і хмарністю, то доволі комфортно ви будете почувати себе за кермом в окулярчиках, незалежно від того, який у вас зір, хороший чи не дуже, чи користуєтесь ви коригуючими окулярами чи ні, з лінзочкою фотохромною, яка має незначний вихідний ступінь затемнення, скажімо, от може бути відсотків шість-десять, ось такий вихід, так, в лінзі. На сонечко вона затемниться до кольору орієнтовно сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків. Ось ми аналогічні лінзочки візьмемо в сонячну погоду. І при цьому очко буде паралельно захищене, тому що всі ці лінзи обов'язково мають антирефлексне або просвітлююче покриття, що знімає додаткові бліки, десь проїхала поряд машина, вам світить сонце, якраз вперлося навпроти вашого лобового скла. Тобто комфорт бачення однозначно буде кращий. В цілому, якщо ж ви Десь колись дуже рідко сідаєте за кермо і використовуєте при цьому окулярчики. Обмежень стосовно лінз немає. Ми навіть швидше обмежуємо де в деякій мірі оправи, щоб не було широкого завушника, який обмежує вам боковий зір, щоб оправка була достатнього розміру і забезпечувала широкий обзор для людини за кермом і можливість, як то кажуть, зреагувати вчасно. Єдине таке невеличке застереження стосовно кольору е, лінзочки, яка знаходиться в окулярах. Можливо, вона більш доцільна була е, весною, а не осінню, але все ж таки ще питання сонцезахисних окулярів актуальне, а тим паче попереду зима, сніг і відбиті промені. Перш за все, якщо це сонцезахисна оправа, за кермом краще, щоб це була поляризована лінза. Що це означає? Це лінзочка, яка блокуватиме і захищатиме ваші очки не лише від е, прямовисно падаючих сонячних променів, але й від тих, що відбились від горизонтальних поверхонь, від сусіднього капота, яка машина, що рухається навпроти, чи лобового скла, від калюжі добрячої, якщо знову ж таки сонечко попереду вас. У будь-якому разі це не обмежуватиме вашої готовності до реакції за кермом. Не, в сонцезахисних окулярах старайтесь не використовувати таких лінз, як рожеві, яскраво сині, тобто це кольора подразливі, які перез, швидше перезбуджують, аніж заспокоюють наше очко і перевтомлюють людину, яка ними користується, аніж завдають комфортного бачення. В основному гама кольорів сіренькі, чорні, коричневі, от такого плану. Можуть бути зеленкуваті лінзи, вони теж доволі комфортні, ось такого плану. Дуже часто е- зелені лінзи можна побачити в людей старшого віку, так звані антиглаукомні. Щоправда, ці трошки відрізняються, але для ока також доволі комфортно. Окрім того, зручними і, і в побуті, в повсякденному житті, і за кермом є лінзочка з градуйованим переходом від темного до світлого. Тобто, дивлячись на прибори на панелі управління, це світлий, хороший яскравий фон, піднімаючи огляд, погляд свій на дорогу, особливо за умови сонячної погоди, це затемнене комфортніше бачення. У будь-якому разі, перш ніж відважуватись на рішення купити собі, придбати чи поновити окуляри, чи то для того, щоб керувати автомобілем, чи то для того, щоб просто користуватися щоденно, гуляючи по вулиці, йдучи до магазину, звертайтесь до консультантів. В оптиці Медікус завжди раді, всі абсолютно працівники володіють інформацією і для вас індивідуально допоможуть підібрати ту лінзу, яка вам є найкраща.